Дні української культури відбулися у Латвії. У складі івано-франківської делегації була й коломиянка. Віра Боднарук у латвійській Елгаві перебувала тиждень. Зі співачкою поспілкувалася Марина Максимів.
Івано-Франківщину на Днях української культури у Латвії представляли заступник начальника обласного управління освіти Світлана Уварова, пластуни та івано-франківська вокальна студія Ірини Батюк, в якій займається коломиянка Віра Боднарук. Дівчина привезла з-за кордону найкращі враження.
Там дуже гарно ставилися до освіти і великий вклад зроблено для розвитку молоді. Все на найвищому і сучасному рівні. І незважаючи на це, там ніхто не сидить в соціальних мережах, а всі спілкуються наживо. Вони грають в різні конкурси, ігри, і їм це цікаво. Вони роблять своє життя яскравішим, різноманітнішим.
Наша делегація зустрічалася з представниками різних навчальних закладів, спілкувалися з мером міста Ельгави, а також відвідали українську общину.
Їх небагато, але в кожного з них є ця свята краплинка України в серці. Там також був поет Костянтин Овчаренко, якому дев'яносто три роки, і він нам читав свої вірші про Україну. І він їх так читав з душею, що на очі аж, аж наступали сльози.
Протягом тижня дівчина виступила на майже двадцяти концертах. У Латвії Віра також презентувала свою нову пісню про калину «Рубінова корона».
Нас дуже гарно сприйняли, їм це так сподобалось, неочікувано було для нас.
Дорога до Латвії, каже дівчина, була нелегкою, але все компенсували приємні зустрічі та спілкування з латвійцями.